Всім привіт, хлопці! Дастін ПОРЄ проти Джастіна ГЕЙТЖІ. Вже скоро на нас чекає Mortal Kombat U F C двісті дев'яносто один, реванш двох топів легкого дивізіону. На кону буде пояс найкрутішого мазафакера U F C. Давайте розбиратися, як пройде цей дикий main event. Пройшло вже цілих п'ять років з першого їхнього поєдинку. Як один, так і інший пройшли вже дуже багато боїв. В першому бою ПОРЄ повністю переграв і перебив ГЕЙТЖІ. Якщо брати ПОРЄ, то кардіо в нього на досить високому рівні, він рівно розподіляє його на три та п'ять раундів. У бою в стійці на п'ять раундів ПОРЄ спокійно може наносити удари, ухилятися та контратакувати. Він добре читає суперника, гарно пристосовується під час поєдинку та може міняти свій геймплан по ходу бою. Яскравий приклад — це бій з Чендлером, де він бачив, що Чендлер уже витратив всі сили, тому вирішив просто задушити його, хоча весь бій проходив в стійці. Бійцівський I Q у нього на дуже високому рівні, дуже серйозні скальпи в його копілці. Він пройшов багато війн, пройшов через поразки і повертався. Він перебив практично весь легкий дивізіон і по праву займає другу сходинку. А ось у ГЕЙТЖІ не все так однозначно, все залежить від його тумблеру у голові, дивлячись, у якому положенні він зараз знаходиться. До бою з ПОРЄ він виходив з установкою вирубити в першому раунді, і все рівно скільки сил на це знадобиться. Здебільшого дихалка закінчувалася вже в другому раунді. Але після цього бою ГЕЙТЖІ перезавантажив свою кар'єру, перемкнув тумблер на друге положення і почав підключати голову, і перестав бездумно рубитися. Підключив footwork і нелегко, але проходив всю дистанцію у гарному темпі. І все вроді було добре, поки він не вийшов на Олівейру, і тумблер не перемкнувся у перше положення, де він просто знову повернувся до свого першого стилю, і бензин закінчився вже у першому раунді. Досвіду у ГЕЙТЖІ теж хоч відбавляй, він також пройшовся по всьому дивізіону, а після першого бою з ПОРЄ кардинально змінив свій стиль сільського рубаки. Якщо коротко підсумувати, то кардіо в обох практично на одному рівні, досвід також, але тут я для себе виділю фаворитом Дастіна, так як він більш дисциплінований і завжди стабільно виступає. Якби не той виступ Джастіна проти Олівейри, де він показав просто жахливий план на бій і дуже швидко просів по кардіо, я би не знав, кому віддати цей аспект. Але якщо брати до уваги цей момент, все ж таки виділю ПОРЄ. В ударці ПОРЄ як риба у воді, бокові, прямі, аперкоти, таймінг, все це в нього на дуже високому рівні. Руки він завжди високо тримає, атаки може перекрити ліктями, гарно ухиляється і контратакує. А в бою з Макгрегором він почав підключати короткі кіки ногами, якими просто знищив ногу Конора, які після того використовував у всіх наступних поєдинках. У своїх останніх боях він перебив усіх ударників, але при цьому всьому стиль Джастіна практично не змінився. А ось ГЕЙТЖІ після тієї поразки непогано так попрацював з Тревором Вітменом. Вони прошили ГЕЙТЖІ і додали в його арсенал непоганий footwork, додали джеб, який Джастін практично весь бій використовував у бою з Фізієвим. Його удари ногами нікуди не поділися, і він продовжує ефективно їх використовувати. Таймінги ГЕЙТЖІ теж добре відточені, він добре вставляє оверхенди на контратаках. Якщо коротко підсумувати, тут для мене абсолютний паритет.
Дастін ПОРЄ займався боротьбою в школі, він чорний пояс по Б Ж Ж, але ці навики він практично ніколи не підключає в бою. Останній момент, який я пам'ятаю від Дастіна, це гільйотина Хабібу, але там все ж таки сил не було закрити захват, а також удушка Чендлеру. Але я більше ніж на сто відсотків впевнений, що в цьому бою ми не побачимо ніякої боротьби, скоріше тут буде смертельна битва на руках. Ну а ГЕЙТЖІ з дитинства займався боротьбою, він потрапляв у збірну Америки по боротьбі, але ось в чому діло, особисто я ще його боротьбу не бачив, а в більшості випадків, коли доходить до боротьби, ГЕЙТЖІ вже мертвий і задиханий, тому нормальною боротьбою там навіть і не пахне. І ось я роблю для себе такий висновок, чому боротьби тут не буде. Та тому, що і для одного, і для другого боротьба це дуже велика витрата по кардіо. Це не головний їхній туз в рукаві. Всі аналітики говорять, що і в одного, і в іншого вона є, але конкретно її ніхто не бачив. Захист від переводів також є у обох. Якщо порівнювати боротьбу конкретно цих двох, то тут я також віддам паритет. Менталітет як в одного, так і в іншого залізобетонний, і вони це не один раз доводили. Обидва йдуть до кінця, обидва йдуть тільки за перемогою. Але є один нюанс. ПОРЄ вже має одну перемогу над Джастіном, і ми не знаємо, як Джастін поведе себе в бою, буде стояти з холодною головою чи просто знову полізе в рубку. І так, хлопці, як все ж таки пройде цей бій? Те, що Дастін вийде в своєму звичайному стилі, я навіть не сумніваюся. В цьому бою все буде залежати тільки від ГЕЙТЖІ. Чи зможе він дотримуватися плану на бій, чи буде він виступати в своєму новому стриманому і холоднокровному стилі, застосовувати джеб та футворк. Якщо так, то шанси в цьому бою п'ятдесят на п'ятдесят, так як ці два воїни практично на одному рівні. Як казав Вовк, шанс на lucky punch є у будь-кого і будь-коли, але якщо ГЕЙТЖІ вийде і тумблер в його голові перемкнеться на режим сільського рубаки, як в бою з Олівейрою, будемо мати закономірний результат і перемогу ПОРЄ. Якось так, люди. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую всім, хто підписався, мені дуже приємно. Ну і побачимось.